Постов будут разданы объяснения, ну, на имя начальника, то есть вписываются только фамилия, имя, отчество, год рождения, пояснения. Хотите, поясняйте, хотите, поотказываюсь от, ну, в связи со статьей шестьдесят три Конституции Украины, отказываюсь давать пояснения.
Відповідаю.
Но эта бумага должна быть, потому что если этой бумаги не будет, вот этого формального двух строчек, э, инспектору, который пропустит без этого, без этого объяснения, без приобщения, ну, этого процессуального документа, скажем так, у него будет, ну, уголовная ответственность. Это будет или СБУ придет спросит, или власна безпека наша.
Дивіться. Пояснюю чому. Дивіться, в базі даних, ну, машина заїжджає, да, в режимі транзит, вноситься в базу даних. І коли ви не виїжджаєте, ну, людина, яка дає довідки, да, у нього прострочка, у нього висить. Ці всі дані є в Києві. І потім же ж, опять же, з Києва, у нас, ну, в січні працювала тут перевірка, і питаються, як ти випустив, на підставі чого ти випустив? Просто на того митника надінуть кайданки, як у нього не буде документу. Як документ любий, документ ви кудись йдете в любу установу, як ви прилучаєте якийсь документ? Ви пишете якусь заяву, чи заява, чи пе. Якщо ви щось пишете, щоб ви прилучили. Це все має зареєструватися. Це буде підставою якби для пропуску і подальшої перевірки. Розумієте? Чому, чому зараз вони ж не вимагають від вас заяву, що прошу продовжити транзит. Просто долучити якимось документом має бути долучена ця довідка. Тому що, повірте, я не кажу про вас, я не буду в лічності, але дуже багато зловживають цим. І тому для того, щоб провести перевірку, треба, щоб була якийсь документ, яким долучена ця довідка. Опять же, ви можете давати пояснення, можете не давати. Є стаття шістдесят три Конституції, особа не несе відповідальності за відмову дачі показів. Ви це все прекрасно знаєте. Але має бути хоча б дані особи, хоча б, щоб ми хоч мали якось відповісти, розумієте, випустити.
Де юре, чтобы у нас было основание, чтобы эту справку к этой приобщить.
Тому що той інспектор, якщо він пропустить без нічого, прийде завтра, опять же, люба перевірка, чи той аудит, що був у нас в січні працював, вони працювали тут тиждень, чи той ес бе у, чи власна безпека, його спитаються, чи з Києва пришлють, і сразу надінуть, розумієте?
Добре. А чого до
Я вам...
Не кричіть.
першого числа цих заяв не було, цього, цього пояснення?
А заяву?
Було, дивіться, всі ви писали пояснення, коли ми проходили пункт пропуску.
Дай, дай я договорю.
Я чого це знаю? Тому що нам дзвонять і радяться, що робити.
Я в тому не
Від, кажу, відбирайте пояснення, робіть копію паспорта, направляйте до нас. Робили і раніше цього. Єдине, що не вимагали, що має бути, бо я ж тоді пояснюю, по дев'яносто другій має бути звернення в митницю про причини поломки, адресу, місце знаходження. Добре, але цього, ну, не заявив, не знав, не заявив. Добре, почали, ну ми ж тоді говорили, я не буду повторятися, але зараз, ми вчора, ми говоримо про вчора, да? Ми прийшли до конструктивного рішення, ви розблоковуєте і всі пропускаєте.
Не, ну мы к этому не возвращаемся, мы конкретно сейчас по объяснению э, вопросу.
Да. Зараз просто має бути якийсь документ, щоб було долучено. Ми ж казали, що ви випускати будуть, випускають по довідках, випускають.
Значить, дай, дай, да, дайте слово. Так.
Просто напишіть, щоб долучити цю довідку якось законно.
Дай, дайте, ну, зараз ви добре пояснили, і я думаю, що люди будуть писати більше статтю шістдесят третю, хоча до сьогоднішнього дня, да, ну, давайте не перебивати.
Це право, це право, да, ваше, да.
А, митники всі порушували, ніхто нічого не давав, того що, ну, ми всі це робили. Точно так і проблема із дорученням. А, ну, це, це так в сторону. Значить, Доручення у нас в Україні ніде не треба, його печатять просто на словацькій мові. Наші митники ще нічого не читають, просто є фамілія, зразу повернули. Ну, двісті п'ятдесят гривень лишить, що доручення не треба. Ми беремо висновок, що доручення зовсім тоді не треба. Це ви собі зробіть, щоб ви потім ми знову не казали, що то якось. Ну, бо якщо пускають без доручення, значить його не треба. Ну чомусь нас нагинають. Ну це є чиста правда.
Е,
Це я, це я так трошки ушов в сторону. Тепер дуже прекрасно, що ви пояснили іменно все, люди будуть згідні йти по-вашому, і нехай хто що хоче, той пише. шістдесят третя, значить шістдесят третя. Хоче писати, нехай не пише. Класно, все. Дуже чудово. Просто, будь ласка, доведіть це всім.
Все, сейчас мы доведем.
Тому що що вчора, вчора було на Лужанці, чи як то називається, у, у Чопі на Тисі, у десять годин ночі, що зробили тут на митниці, повний бардак.
Добре, зараз ви.
Все, давайте сейчас мы проведем сейчас э, Сергей Николаевич, Сергей Николаевич у нас.
Донесіть це всім, щоб ви не забули. Зробіть так, будь ласка, ще, зробіть так, як ми обговорили у пана Москаля. З його, за, за нього і за поваги до нього ми пішли з вами туди говорити до нього. Ми туди не хотіли йти, але там було обумовлено, що пускаємо людей по старим умовам.
Все, так и все, так и делаем.
То, що говорить зараз ваш юрист, я не розумію, що він говорить.
По юристу мы с вами только что один на один выяснили ситуацию.
Ви розберіться.
Все, мы разберемся.
Юрист просто має розробити законопроект разом з нашими активістами, які йому довели, що він не правий. Ви вчора це все, це все бачите. Будь ласка, зробіть те, що маєте зробити. Все, ми вам гарно подякуємо.
Сергей Николаевич, перекличечку быстренько сейчас под видео, чтобы мы сейчас доведем всем.
Ну все, Паша, най люди собі свою роботу роблять.
Да, у них все.
Все, ми йдемо.
Ні, ну дивіться, ми, думаю, розібралися, щоб більше не було. Бо, ну, з'ясували нюанс.
Ми ще вчора розібралися, я не знаю, це не могло не бути. Ми зараз от пан заступник бачить ситуацію.
Все, ми йдемо. Ви, ми, ми начальнику довіряємо, ми просто зрозуміли, що вчора ви, ви довірилися митник, то есть юристу, а юрист вас завів, завів Бог знає куди.
А юрист, а юрист, да.
А нам потрібно було, щоб люди ну, з людьми адекватно провели розмову.
Вот так. Все, дякуємо за розуміння.
Все.
Щасливо вам.
Все, щасливо.
Дякую, щасливо. Да.
Давай, ну чуть.